Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, тридцять третій випуск, який присвячується слухачам автошкіл. Розглянемо групу попереджувальних знаків, які стосуються проїзду залізничних переїздів. В П Д Р передбачено п'ять груп знаків, які стосуються проїзду залізничних переїздів. Знак один двадцять сім. Залізничний переїзд із шлагбаумом. Знак один двадцять вісім. Залізничний переїзд без шлагбаума. Знак один двадцять дев'ять. Одноколійна залізниця позначає залізничний переїзд, не обладнаний шлагбаумом, який має одну колію. Знак один тридцять. Багатоколійна залізниця позначає залізничний переїзд, не обладнаний шлагбаумом, який має декілька колій. Знаки групи один тридцять один наближення до залізничного переїзду додатково попереджають водіїв про наближення до залізничного переїзду поза населеними пунктами. Тобто треба запам'ятати два дуже важливих нюанси. Перший нюанс. Знаки групи один тридцять один в населених пунктах не використовуються, а тільки поза населеними пунктами. І другий нюанс. Знаки один двадцять дев'ять та один тридцять не використовуються разом зі знаком один двадцять сім, а лише зі знаком один двадцять вісім. Для того, щоб краще зрозуміти та запам'ятати ці нюанси використання знаків, можна їх звести в одну табличку, в якій буде чотири різні варіанти в залежності, де розташований переїзд та обладнаний він шлагбаумом чи ні. Варіант перший. Залізничний переїзд зі шлагбаумом в населеному пункті. Він на малюнку розташований зліва вгорі. На такому переїзді може бути використаний лише знак один двадцять сім. Другий варіант – залізничний переїзд зі шлагбаумом поза населеним пунктом. Він на малюнку розташований справа вгорі. На такому переїзді використовуються знаки один двадцять сім та знаки групи один тридцять один. Третій варіант – залізничний переїзд без шлагбаума в населеному пункті. Він на малюнку розташований зліва внизу. На такому переїзді використовуються знаки один двадцять вісім, один двадцять дев'ять, один тридцять. І останній четвертий варіант – залізничний переїзд без шлагбаума поза населеним пунктом. Він на малюнку розташований справа внизу. На такому переїзді можуть бути використані всі розглянуті знаки за винятком знаку один двадцять сім. Тепер більш ретельно розглянемо, яким чином розміщуються знаки в четвертому варіанті, тобто поза населеним пунктом, коли залізничний переїзд не має шлагбаума. Першим по ходу руху встановлюються знаки один двадцять вісім в парі зі знаками один тридцять один один і один тридцять один чотири, тобто ті знаки, які мають три рисочки, і е, такі знаки, знак один тридцять один один розташовується з правої сторони дороги, а знак один тридцять один чотири розташовується з лівої сторони дороги, тобто знаки групи один тридцять один розташовуються з обох боків дороги таким чином, щоб нахил ліній, що на них намальовані, був у бік дороги.
Розглянута нами група знаків встановлюється на відстані від ста п'ятдесяти до трьохсот метрів від залізниці. Останніми по ходу руху розташовуються знаки один двадцять вісім в парі зі знаками один тридцять один три та один тридцять один шість. Тобто це знаки, які мають одну рисочку. Ця група знаків розташовується на відстані не менш п'ятдесяти метрів від залізниці. Знаки один тридцять один два та один тридцять один п'ять, тобто ті знаки, які мають дві рисочки, розташовуються окремо, рівно посередині між знаками з однією рисочкою та трьома рисочками. Тобто знаки з двома рисочками можуть бути розташовані на відстані від ста до ста сімдесяти п'яти метрів від залізниці. Чому це важливо знати? Та тому, що в тестах П Д Р є питання, пов'язані з розташуванням цих знаків. І в діючій редакції цих тестів, яка існує в дві тисячі двадцять третьому році, є досить спірні питання, про які буде розказано згодом. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!